Рівненські тролейбуси із транспорту для пенсіонерів та студентів перетворилися на транспорт переважно для пенсіонерів. З початку цього року ті, хто ще навчаються, їздити в електротранспорті за пільговою ціною не можуть.
Піввартості за проїзд у громадському транспорті студентам і школярам гарантує указ президента України ще за дев'яносто дев'ятий рік. Його не скасовували, але у тролейбусах квитків за півціни не продають. Відтак студенти частково пересідають у маршрутки. Кому у маршрутних таксі задорого, скрупульозніше рахують свої трати.
Я тратив на проїзд чотири гривні, бо я живу на окраїні. Ну а зараз п'ять. Раніше щось зекономив, міг кудись з друзями піти. А зараз, ну, якісь там гривень п'ять-шість в день, ну, економив, а зараз дуже важко стало.
Когда там надо было так недалеко проехаться, то было очень удобно там э, в троллейбусах ездить по пятьдесят копеек. А ну сейчас там, ну, по гривне, ну, стало дороже. То, ну, в принципе, разницы сейчас уже нету, что гривня там, что гривня пятьдесят, то будем ездить на маршрутках уже лучше.
Втім, міські владці безпільговий проїзд школярів й студентів від початку року у громадському транспорті не вважають порушенням закону й прав цієї категорії населення.
Цей указ президента – це, скажімо так, побажання. Якщо ви звернули увагу, там багато таких побажань, які передбачають і роздачу квартир, і безкоштовне медичне обслуговування тощо. Але на це кошти не передбачені, на жаль.
Частина школярів і студентів все ж скористається правом на пільговий проїзд. Проїзні квитки за півціни – тридцять дві гривні п'ятдесят копійок – продаватимуть дітям напівсиротам та дітям із малозабезпечених сімей за списками. Їх мають передати до тролейбусного управління.
Воно визначає два або три торгових місця, в яких будуть знаходитися ці списки і продаватись пільгові проїзні квитки по пред'явленню учнівського квитка. І в проїзному квитку буде записано прізвище, що це Іванов має цю пільгу.
Надаючи допомогу пільгового проїзду виключно дітям напівсиротам і дітям з малозабезпечених родин, у міській скарбниці зекономлять півтора мільйони гривень, підрахували фінансисти. Решта школярів і студентів так і залишаться без пільг на проїзд у міському громадському електротранспорті. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.